Я був засновником товариства з обмеженою відповідальністю «Арт Майстер», який ніколи, підкреслюю, увага, це дуже важливо, товариство з обмеженою відповідальністю «Арт Майстер» ніколи не був членом консорціуму ЄДАПС. Ніколи, взагалі. Членом консорціуму ЄДАПС був ТОВ фірма 3Т. Значить, товариство «Арт Майстер». В 98-9 році це товариство, я вам розказував, було створене. І ми так само мали потужну компанію програмістську, працювало близько 300 програмістів, близько 300 щонайменше. Це була величезна компанія, я думаю, що одна із найбільших, мабуть, які взагалі на той час були. І до 2005 року я був учасником цієї компанії. У 2005 році я знову ж таки з причин, ну, Олег Леонідович був партнером цієї компанії в тому числі. Значить, я вийшов з цієї компанії з 2005 року. До 2005 року ми мали величезні грамоти, ми були лідерами сплати всіх податків, які тільки в історії існують. Ми мали подяки від всіх податкових, від всіх-всіх-всіх. Тобто ми були лідерами галузі і так далі. Да? Ну, мається на увазі наша ця компанія. Мало того, коли мова йде про те, що чи я, ну, там мене прив'язують до цієї компанії, ми платили всі податки, я отримав офіційні дивіденди і їх декларував в тому числі, і в компанії фірма 3Т, і в компанії ТОВ «Арт Майстер». Для того, щоб заплатити дивіденди, як ви розумієте, спочатку треба отримати прибуток, ну, дохід, потім заплатити податки, отримати прибуток, потім заплатити з прибутку податок на дивіденди, а потім отримати дивіденди. Ну, тобто це такий механізм. І по цих усіх компаніях, і по ТОВ 3Т, коли вона працювала, і по ТОВ «Арт Майстер», я таким чином так і робив. Мало того, з 2005 чи 2006 року, коли я ще навіть не планував бути ніяким там ні депутатом, ні політиком, але просто розумів, що це була вимога закону, я здавав персональні декларації, тому що я отримав дивіденди по ряду наших компаній і здавав ці декларації і здаю їх до цього часу. Декларації податкові про всі свої доходи, про все те, що відбувається, і це було абсолютно прозоро і чітко. І з 2005 року я до цієї компанії не маю жодного відношення. І з 2005 року цією компанією займаються абсолютно інші люди. І цю історію з компанією «Арт Майстер», а ця компанія, вона займалася, вона отримала, до речі, до 2005 року жодної бюджетної копійки, ні одної, ця компанія не отримала. Ні одної. Ні одної, підкреслюю. До 2005 року компанія ТОВ «Арт Майстер» не отримала ні одної бюджетної копійки. Тому коли мені зараз розказують, що я працював в компанії, яка доїла якийсь бюджет, підкреслюю, ні одної.